Тихенько й ясніж горить вогонь біля окопу того, що на тім кордоні. Над ним багато гріється долонь, якраз тримають місто в обороні. Лунають постріли, немов скажений грім. Бійці в руках тримають автомати. А десь далеко в кожного є дім, де плаче і чекає рідна мати. Відбились і затихли бетери, та серце знову рветься на шматки. Приїхали бадьорі волонтери та дістають з автівки різні коробки. Харчі, дарунки, вовняні шкарпетки дістали і вручили як дарунок. А біля щотижневої газетки лежав дитячий непростий малюнок. Боєць Андрій узяв його у руки. Там голуб намальований сидів. Якби ж цей птах забрав у хлопця муки, то, мабуть, вже й ніколи б не злетів. Боєць згорнув, не кваплячись малюнок, в карманчик, що на грудях заховав. Бо цей такий дитячий подарунок йому про власну долю нагадав. Увечері бійців атакували, і окоп їм бомбу хтось закинув. Ще зовсім юні хлопчики стояли, та з них ніхто, на щастя, не загинув. Боєць Андрій упав на бомбу власним тілом. Закрив собою побратимів він і крикнув рвучко голосом несмілим: «Бувайте!» І роздався гострий дзвін. Солдати встигли вижити й сховатись, сиділи потім смирно у бліндажі. Не міг ніхто тепер із них сміятись, бо їх Андрій лежить вже без душі. А ви спитаєте, як людина ладна себе принести в жертву за усіх? Коли війна, на все людина здатна, лиш би захистити життя братів своїх. Бійці дивились на його обличчя і курточку тримали у руках. І хтось із них малюнок цей помітив, де голуб ще літає в небесах. Один боєць узяв його у руки, сльозу солону витер зі щоки. Це був такий дитячий подарунок, та важко його випустити з руки. Погляньте на простий малюнок, сказав він і сів на старий вітерець. Життя не врятував дарунок, підврятував хлопчині серце.